Як зробити так, щоб звичайний верхній блок порізав нам спину від самого верху до самого низу? Дуже просто. Ми просто зробимо глибокі тяги і ще й зробимо абсолютно незручний нетиповий хват. І таким чином ми зараз трішечки підвантажимо спинку. Тобто тягнути ми будемо не до грудей, а дещо низ, нижче. І руки ми розгинати повністю що не будемо. Ми будемо просто розтягувати найширше м'ясо. Отаким чином. Поїхали!
Поїхали.
Ось таким чином. Відчуваю ідеально м'язи спини. До речі, м'язи рук виступили просто в ролі стабілізаторів, а от спина протягнулася з самого верху і аж до самого низу, аж до попереку. Відчуваю прямо аж кріплення, як воно протислося. Пробуйте.